А жителі Нових Петрівців звертаються до засобів масової інформації з великою проблемою, яка може до нас дістатися. Саме екологічна проблема пов'язана з хімічним підприємством на нашій території. А ми просимо звернути увагу та поширити наступну інформацію, яка буде в тексті.
Ми, мешканці села Нові Петрівці Вишгородського району Київської області, дізналися, що товариство з обмеженою відповідальністю «Титан Екосервіс», ТОВ «Технокомплекс», ТОВ «Титан 7», які зберігали та переробляли на своїх виробничих майданчиках відпрацьовані нафтопродукти, що непридатні для використання та призначення. Київська область, Вишгородський район, село Нові Петрівці, яке знаходиться в середині села і дуже наближено до житлових комплексів, дитячого садочка і приватних будинків. На нашу думку, порушені санітарні норми даного підприємства. На нашу думку, дані підприємства завдають шкоди здоров'ю населення на протязі багатьох років.
Будь ласка, допоможіть селу Нові Петрівці з цим питанням.
У нас дуже молоді сім'ї, дуже багато маленьких дітей, новий садочок. Але ну як жити, коли в нас буде отруєне повітря, вода і все, що ми споживаємо і п'ємо?
Ґрунт. Тому не будьте байдужими і допоможіть нам, щоб зупинити діяльність даних підприємств і їхні потужності перенести за межі Петрівської громади.
Ні хімічному підприємству! Ні хімічному підприємству! Не треба нас труїти!